Ці діти, вони борються за своє життя щодня.
Голоднесенька я.
А чи правду ти мені говориш?
І ще хотіла б побачити таке.
Правда, чули?
В проєкті звучатиме наш український епос.
У залі управління поліції охорони Київщини зібралися вихованці Боярської спеціальної школи-інтернату для дітей з вадами зору. Для них організували театральне дійство «Симфонія українських казок».
Сідає ввечері. Світ поринає у спів пташок. Правда, чули? Хто мені допоможе? Допоможеш? Оплески подаруйте.
Один з глядачів, семирічний Славік, називає себе майбутнім артистом. Хлопчик розповідає, вистава йому дуже сподобалася, бо він дізнався про важливі життєві речі.
Що треба слухатися батьків, не тікати і, і не підпалювати дом, не гуляти свічками і зажигалками.
Найбільше дітям сподобалась українська народна казка про козу Дерезу. Її професійно зіграли талановиті актори.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, а чи ти пила, а чи ти їла?
Ой, що так? Ой, не пила і не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, випила водички, крапельку. Біднесенька я, голоднесенька я.
А чи правду ти мені говориш?
Перший раз на концерті була, і дуже прикольний він був і смішний. І ще хотіла б побачити таке.
Виставу «Симфонія українських казок» показали у виконанні симфонічного оркестру «Київ-Класик» та під керівництвом народного артиста України Германа Макаренка. Прем'єра відбулася п'ятого липня цього року в головному корпусі Київської лікарні «Охматдит», рівно за два дні до російського обстрілу. Організатори планували це робити і надалі, втім, замість цього вони виконали реквієм над руїнами та змінили локацію проведення.
Проєкт призначений для дітей з інвалідністю та має декілька складових.
Зокрема освітянську, освітню, бо в проєкті звучатиме наш український епос «Чотири казки» і наша українська музика, як професійних композиторів Лисенка, Кулака Артемовського, Каладуба, Птушкіна, так і фольклорні мелодії.
Організатором культурної події для дітей з інвалідністю є поліція охорони Київщини. Вони зазначають, що постійно проводять різні соціальні проєкти, які передусім направлені на захист жінок та дітей, що зараз найбільше потребують підтримки, адже чоловіки знаходяться на фронті.
Ці діти, вони борються за своє життя щодня. А зараз досить багато стресів, тривог, як ви бачите. Тому, якщо сьогодні ми даруємо їм посмішку, це можливість виконати нашу найголовнішу функцію – служити, захищати для майбутнього України.
Симфонія українських казок стала поєднанням музичного і театрального мистецтва з використанням інтерактивного підходу. Проєкт здійснюється за підтримки Українського культурного фонду. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».